В Москві проходить міжнародна конференція з питань безпеки. Запрошення до участі були надіслані міністрам оборони більше 80 держав світу і керівництву НАТО, але не Україні. Раніше повідомлялось, що більшість військових керівників країн Альянсу відмовлялись приїжджати на московську конференцію саме через ситуацію в Україні. В результаті ці держави представлені на рівні військових аташе. Очікується, що на конференції виступлять міністри оборони Сербії та Греції. Прем'єр-міністр останньої повідомляє про домовленості з Росією щодо подальшого співробітництва у різних сферах. На думку аналітиків, Москва буде намагатись послабити режим санкцій проти неї. У заяві постійного представника України в ООН Юрія Сергеєва йдеться, що ініціювання та проведення Москвою конференції з питань безпеки є черговим намаганням Кремля дистанціюватися від конфлікту на сході України шляхом обговорення у експертному середовищі питань європейської регіональної безпеки та боротьби з загрозою близькосхідного тероризму. Інші джерела повідомляють, що представники країн НАТО вказують, що конфлікт в окремій східноєвропейській країні ставить під удар систему колективної безпеки на європейському континенті загалом.